Всім вітання! Сьогодні відео буде стосуватися карбонового нагріву. Почну відео з відповіді на деякі запитання, які виникли в людей. От, і сьогодні приступаю до виготовлення нового конвектора. Керамічна плитка шістдесят на шістдесят. Назву я його цей конвектор. Ну, це буде не конвектор, це буде панель, але буде називатись вона гамбургер. Через що гамбургер? Буде таких дві плити, тобто тильна сторона буде аналогічна плита, і посередині буде заповнюватися якби начинкою. Начинка буде карбоновий шнур і паста. Паста для того, щоб була поліпшена ефективність теплоотдачі. Провів я розрахунки. Так, розрахунки стосуються як геометрії, так і довжини, і потужності. Одразу, так як я анонсував, відповідь на запитання. Головне, яка довжина кабеля? Значить, на цю панель я буду давати в районі чотирнадцяти метрів. Тут буде по горизонталі, можна і по вертикалі робити, великої різниці немає, але буде двадцять чотири, двадцять чотири жили. Тобто така зебра із двадцяти чотирьох полосочок. І, звичайно, будуть повороти півкола. От, тепер, що стосується конвектора, який в мене працює тільки в нічний час, я його включив, щоб продемонструвати споживання. Значить, одразу дивимося, тут є дві клавіші. Виключаю одну клавішу, тобто тут дві спіралі. Одну спіраль виключив, споживання сімдесят чотири вати. Дві спіралі виключив, споживання буде нуль. Включаю одну спіраль сімдесят, вісімдесят чотири і верхня додає сто п'ятдесят п'ять. Коли напруга у нас ліпша, споживання більше. Зараз так, споживання сто п'ятдесят сім, напруга сто дев'яносто вісім вольт. Тобто напруга менше двохсот вольт, і через що таке низьке споживання. Коли тим, е, вночі напруга піднімається до двохсот тридцяти вольт, даний конвектор прогрівається до сімдесяти градусів на виході тепловий потік. Я хочу для себе зробити таких два гамбургера, тобто використати чотири плитки, і орієнтовна потужність буде сто ват. На таку батарею, якщо поставити поруч таких два, якраз вони будуть рівноцінні площі батареї, яка має тринадцять ребер. Чому саме чотирнадцять метрів я буду брати, зараз поясню. Досить часто зустрічається відео, де беруть сім метрів. Я вже давав відповідь в коментарях і також маю негативний досвід. Коли у нас сім метрів, да, це економія кабелю, але в місцях з'єднання кабель може перегорати і перегрівається. Тобто ліпше потратитися на кабель і мати довговічний конвектор. Це вже конвектор другого опалювальної зиму, ну, другий опалювальний сезон. І так само ця панель, вона матиме невеликий струм і карбоновий шнур, який буде закритий, не повинен перенавантажуватись і перегорати. Так що ліпше робити більше десяти метрів. десять метрів – це розрахункова потужність. От в даному конвекторі, як ви бачите, також спіралі більше десяти метрів, і споживання його е, оптимальне в районі двохсот ват. Тобто дві спіралі, одна трошки довша, друга трошки менша. Ви бачили по потужності, вони не симетричні, але тут дві спіралі, які мають більше десяти метрів, і кінцева потужність двісті ват. Якщо брати дві спіралі, от якщо взяти так умовно, дві спіралі по чотирнадцять метрів, це у нас буде двісті ват, коли ми включаємо обидві. Якщо ми включаємо тільки одну, цей конвектор буде споживати в районі ста ват. І так само ця проєктована панель буде мати також споживання в районі ста ват. Зараз я на аркуші паперу покажу, як розраховується потужність. Перед тим, як нам розраховувати потужність, треба орієнтуватися, яка нам треба температура. Я за цей конвектор сказав, як зараз я продемонструю так, температура підлоги у нас дев'ятнадцять, вісімнадцять, вісім, ну, от, якщо ближче до дев'ятнадцяти, тобто батарея більш прогріває. І в даний момент батарея має температуру тридцять два градуси, можна сказати. Тобто батарея тринадцять ребер з температурою тридцять два градуси. В даній кімнаті підтримує температуру дев'ятнадцять градусів. Тобто, якщо у нас панелі будуть в районі сорока-п'ятдесяти градусів, це буде досить таки достатня температура для того, щоб прогрівати кімнату. Якщо зробити сім метрів, то для того, щоб ця панель прогрівалася, я зустрічав таке відео, де таких два відтинки робиться по сім метрів. От, і включаються вони паралельно, і споживання даної панелі вже буде двісті ват. І двісті ват вона тоді вже буде прогріватися так само, як і мій конвектор, до шістдесяти-сімдесяти градусів. Так, бажана потужність у нас сто ват. Формулу потужності пам'ятаємо із школи. В дорівнює У на І. І так що беремо відомі показники сто ват, ділимо на двісті двадцять вольт і отримуємо струм нуль сорок п'ять сорок п'ять в періоді. Згадуємо закон Ома, І дорівнює У на R. Із закону Ома R дорівнює У розділити на І. двісті двадцять розділити на сорок, на нуль сорок п'ять, отримуємо чотириста вісімдесят чотири оми. Ділимо на тридцять три і отримуємо чотирнадцять і сім метра. Тобто у нас є довжина провода. Тепер довжина одного відтинку буде в районі шістдесят, п'ятдесят вісім, чотирнадцять і сім ділимо на нуль шість, отримаємо приблизно двадцять чотири витка. І укладка буде відбуватися по такій схемі. Початок іде звідси, поворот. Я зараз зроблю таку оправочку, і відстань між заглибленнями буде сорок вісім міліметрів. Зараз піду, зроблю оправочку і продемонструю. Так, планку робимо з допомогою такого сверла. От воно діаметром двадцять шість, трошки більше, але тут трошки будуть такі. І так як я казав, ставимо міточки. На упорі ставимо мітку, і коли ми будемо от зараз, якщо взяти, опускати сверло, воно попадає в цей отвір. І якщо ми зміщуємо на слідуючу, Вже у нас буде слідуючий отвір. Щоб не шуміти, я показав. Далі цю планку я розрізаю навпіл, і в мене буде дві таких оправочки направо, наліво, на сторону. Зараз покладу на кераму плитку, подивимося, як воно виглядатиме там. При розрахунку враховуємо, що нам з краю бажано, щоб було більше сантиметра, бажано два сантиметри, тому що внаслідок нагрівання, якщо ви по самому краю пустите карбоновий шнур, то він просто буде вилущуватись, тому що постійно йде нагрівання, охолодження і йде руйнація матеріалу. Якщо ви повністю у вас буде по периметру все якби закрите з допомогою металу, тоді воно висипатися не буде, але все рівно сантиметрів півтора-два бажано дати. І от ми маємо дванадцять таких заглиблень. І з цього краю так само у нас є цей запас. Коли ми цю планочку по діаметру розріжемо навпіл, у нас буде дві направляючих, і карбоновий шнур буде заходити в ці заглиблення. Це я робив пробний такий, якби. І зараз я розріжу. І потім зроблю каркас, зроблю здвиг і буду робити укладку. Так як відео вже дуже довге виходить, продовження буде в слідуючому відео. Всім гарного, як то кажуть, настрою, мирного неба над головою і до нових зустрічей.